На огляді у нас фонарь LED задній, задній стоп з поворотником таким оранжевим. Має він розмір 120 на 95 на 22. Ось в такому пластмасовому корпусі. Дуже гарно, не тільки просто, а тут ви бачите, такі як розсіятель вони зробили. Дуже гарна якість. У нас їх багато беруть і є комплектами. Тобто, якщо вам треба справа або зліва, він універсальний ззаду йде, тобто воно ідентичне посередині йде кріплення, і ви можете його повернути на одну із сторін. Є в наявності, кого зацікавило, ось код 11117, кажете менеджер, менеджер вам скаже ціну, на кого зацікавило, да, тому що ціни не кажемо, тому що ми не знаємо, коли ви це відео дивитеся, через 3, 4, 5 років. А ціни, ви самі розумієте, у нас трохи інфляція є і трохи піднімається ціна. Так що, кого цікавить, переходимо на сайт Дніпрозапчасть, є в наявності дуже багато таких LED-фонарів.